Доброго всім дня! Раді знову вітати вас на нашій гімназійній програмі «Широкий світ». І з вами буду я, ведуча Владислава Сіщук. Сьогодні у нас в гостях буде особлива людина. Це воїн, відважний та сміливий. Той, хто любить нашу землю і захищає її символи та свободу, а також її майбутнє. Отож, випускник нашої гімназії 2008 року, вольовий та рішучий Берчак Роман. Вітаю! Мені надзвичайно приємно спілкуватися, бо навіть більше потиснути руку тому, хто мене захищає. Дякую, що ти погодився прийти до нас. Спостерігала, як ви роздивляєтеся по коридорі. І перше, мабуть, таке питання. Вам пригадалися якісь моменти з шкільного життя?
З шкільного життя пам'ятаю козацькі забави були цікаві, шкільні дискотеки, любив фізкультуру, любив історію.
Ну що ж, для початку цікаво знати, яку професію ви здобули в своєму житті і чи працювали ви по спеціальності.
Так, звичайно. Здобув професію електрогазозварник, водій. Працював, до початку війни. Працював зварником в Чехії, працював на Україні зварником.
А ви служили в армії?
Так, звісно, служив в Криму в протиповітряній обороні С-200. Перший зенітно-ракетний дивізіон. Але, на жаль, його вже немає, його розформували.
Які моменти армійського життя вам запам'яталися?
Армійське життя запам'яталось тим, що іменно офіцери, вони не любили Україну. Вони старалися вкрасти, вони крали. Заставляли нас ракети різати на металолом, заставляли вивозити ті ракети. Але то все було по запчастях. Бувало таке, що один офіцер був, він з мене хрестик зірвав і сказав, що я його тільки маю право носити в кармані.
А що з хорошого ви можете таке пригадати?
Постоянна фізична підготовка. Зранку зарядка, біг, турніки, бруси. Навчився на гітарі грати. Заставляли, типу, фізично працювати. Це теж плюс.
Гітара – це цікаво. А хто саме тебе навчив на гітарі грати?
Пригадую, Вітя Зіборов. Поганяло танкіст. Дуже хороший гітарист був, він групу свою мав. Часто виступали, вони на гастролі їздили, що досить хороша група була.
Ще додати до того, що сказав священник отець Михайлина. В цьому поступі згодом буде і ваша частка праці. Україна потребує вашого молодечого запалу, вашої праці і любові. Тільки той, хто любить.
Берчаку Роману. Просимо підійти, Роман. Перший свій документ. Берчак підходить до нас.
Роман йде. От! Все як на долоні.
Давай руку.
Позолоти.
Кажи. Позолоти ручку.
Позолоти ручку, всю правду матушку расскажу. Ничего не.
Ні, ні, ні.
Позолоти ручку.
Ну, нема.
Диплом дай. Дай диплом. Позолоти. Ну, якщо нема, то гадай, циганка так йому.
Циганка записує на книжку.
Быть тебе начальник.
Быть тебе начальником большим, генералом славным, армией командовать будешь.
Все, іди, наступний. Борисюк Тарас.
Генерал буде, армію командувати.
Скажи, будь ласка, ти на війні з перших днів чому так вчинив? Адже ти доброволець і сам вирішував іти чи не йти.
Просто, як сказати, просто не хотів, щоб москаль ходив по нашій землі. Вони вже дуже близько були, а вдома сім'я, жінка, діти, родичі. І треба було захищати, якщо кожен скаже, що то не його війна. Ми ж цю війну програємо в перші дні. Я приїхав 1 березня, 2 березня я був на воєнкоматі, 5 березня вже були з хлопцями в Києві. Вже старалися воювати.
Сонце зійде і майоріти буде наш синьо-жовтий стяг, і ця весна нам принесе Небо закрите від жалюгідних образ, та пам'ятати будем все. Україно, твоїм сином я ріс, і ним залишуся навік. Україно, сильна ти, як граніт, і твій народ переможе всіх.
Чи доводилося тобі отримувати малюнки від дітей? І чи дійсно такі малюнки здатні хоч якось підтримати солдата?
Звичайно, такі малюнки дуже піднімають бойовий дух, і в такі моменти хочеться битися до останнього.
Які малюнки тобі саме запам'яталися?
Малюнки саме більше мені запам'ятались це моїх дітей, це Святика, Веронічки. Вони завжди були зі мною. Кожний бій їх брав з собою. Бувало таке, різні діти писали, сердечка, навіть номера телефонів, щоб подзвонити. Вони просили, що, типу, щоб подзвонити, щоб розказати, як ти зараз, чи живий. Навіть смс-ку написати просили.
Хочу задати таке цікаве питання. Що саме хочеться смачно з'їсти на війні?
Ну, думка така завжди не покидає нікого. Чисто українця, вона завжди є з середини. Під час бою хочеться вареників домашніх з шкварками. Домашніх, щоб приготовлені були від душі. Солодощі, варення домашнє. Навіть якщо компот зробити, це є дуже великий плюс попити. Вода там не ахті, але з повидлом це вже дуже добре.
Домашні улюбленці в окопах.
В окопах немає, там собаки не витримують. Ну, але вдома у нас є пес Патрон і котик Стьопка. Але котик такий нечемний трошки. Любить тушонку красти, ковбасу, без дозволу. Поїхали на бойову, то ми хлопців здивували. То ми привезли 5 кілограм м'яса і ведро раків. Що всі були в шоці, де ми то набрали. Бо всі їздили на ту ж саму бойову і були в шоці, типу, ну де ми знайшли? А ми так і не призналися, звідки то м'ясо і звідки ті раки.
А звідки можна дізнатися?
Звичайно, ну, є такий друг хороший, він тоді був навідником, Максим.
Припросив бобра, бобер прийшов, заснув.
А святкують дні народження хлопців?
Дні народження, з днем народження поздравляють, але щоб такого, щоб якесь свято робили, якийсь праздник, то такого немає.
А як вибирають позивний для військового?
Позивні, якщо хлопці злагоджені, якщо вони прожили тиждень, два, вони здружились, то позивні один одному придумають. А якщо нові люди, ніхто нікого не знає, то вони самі собі придумають.
Хто чи що найбільше тебе підтримує, коли ти там на війні?
В першу чергу, саме більша підтримка – це дружина, діти, мама, брат. А більше нічого не треба.
Війна змінила твій погляд на життя?
Звичайно, війна показала, хто є хто. Багато перевзуванців, людей, які були за Україну, перевзулись зразу моментально. Бувало таке, що ми були в Києві, то наші українці, вони зустрічали русських ліпше, ніж нас. То коли ми зайшли, то вони трохи недовольні були вже. Не аж в такому захваті були, що ми, типу, то село відбили, що ми туди зайшли. Вони їх чекали.
Що найперше хочеться зробити після війни?
Після війни хочеться, щоб, ну, є таке велике бажання, щоб всі військові зібрались докупи, набрали сили волі і заїхали в Київ до тих зрадників, що там сидять в Верховній Раді, щоб вони відповідали за свої поступки, заставити їх відповідати.
Ти тепер маєш новий життєвий досвід, щоби ти порадив нашим учням. Ну і не тільки нашим.
Щоб були патріотами України, щоб любили нашу державу, не зраджували Україну. Оскільки вони тут живуть, вони повинні бути патріотами і повинні знати історію України. І тим тішитись, наші українці. У нас козацька, гетьманська, славетна історія. Ну, і люблю Україну за ліса, за річки, за гори.
Ну що ж, наша передача добігла до кінця. Ми ще раз безмежно вдячні нашому воїну, який, попри обмежений час, знайшов момент поспілкуватися з нами. Дякуємо тобі.
Дякую, що запросили, був радий поспілкуватися з вами.
Дякую. А я прощаюся з вами. До нової зустрічі. Всім миру та міцного здоров'я.